Доброго ранку, церква. Я продовжую ранкове читання Євангелія, ранкове читання Біблії. І сьогодні я читаю уривок Старого Заповіту, продовжую читати історію Авраама. І хочу поділитися з вами деякими думками з читання чотирнадцятого розділу. Я буду читати з вісімнадцятого вірша. «И Мелхиседек, царь э, Салимский, вынес хлеб и вино. Он был священник Бога Всевышнего, и благословил его, и сказал: Благословен Авраам от Бога Всевышнего, владыка неба и земли. И благословен Бог Всевышний, который предал врагов твоих в руки твои. Авраам дал ему десятую часть из всего. И сказал царь э, Содомский Аврааму: отдай мне людей, а имение возьми себе. Но Авраам сказал царю Содомскому: поднимаю руку мою к Господу Богу Всевышнему, владыке неба и земли, <clears throat> что даже нитки и ремня от обуви не возьму из всего твоего, чтобы ты не сказал: я обогатил Авраама. Кроме того, что съели отроки, и кроме доли, принадлежащей людям, которые ходили со мною. Е, от такий уривок. Дивіться, чотирнадцятий розділ описує подію, коли відбулася війна, війна між декількома царями, які об'єдналися між собою в союзи, для того, щоб воювати з іншими містами. Скоріш за все, це були такі ж нечестиві царі, як і були царі Содому та Гомори. І сталося так, що ці царі завоювали Содом, місто, розграбували його і взяли багато людей у полон. І серед тих людей, які були взяті в полон, був Лот. Авраам, будучи дядею Лота, будучи заможною людиною, який мав велику кількість рабів, роздав своїм рабам зброю і погнався за цим царем, за його військом, для того, щоб відбити племінника, для того, щоб звільнити його. І Господь благословив Авраама. Господь дав можливість Аврааму використати трьохсот воїнів своїх рабів, легко озброєних, для того, щоб перемогти якийсь, якусь кількість війська, яка, скоріш за все, переводила рабів, і Авраам звільнив племінника Лота. Так от, коли Авраам отримав цю перемогу, він мав зустріч, він мав зустріч з двома царями. Першим царем, який вийшов до Авраама, був Мелхіседек. Це був цар Саліма, і він був одночасно і царем, і він був одночасно і священником Бога. Це дуже визначна особа з точки зору реформатського богослов'я, яка вказує на Христа. Так от цей цар, він, написано, виніс вино та хліб, символічний такий дар Аврааму, і він благословив його, і він благословив Бога Авраама, і Авраам прийняв це благословіння. Він визнав його Божим священником, він визнав його вищим за себе, вклонився йому і дав йому десяту частину від свого майна. Також ми бачимо, що з Авраамом зустрівся Бера, цар Содому, і Бера е, запропонував йому таку річ, він сказав: віддай мені людей, які потрапили в полон, яких ти тепер звільнив, і вони е, під твоєю владою, а все майно, <clears throat> яке залишилось після розграбування міста, забери собі. І ми бачимо, що Авраам досить рішуче відкинув цей дар. Він підняв руку і сказав про те, що благословений Бог, я не візьму від тебе ні нитки, ні ремня. І в цьому, в цій історії ми бачимо, що Авраам обрав Боже благословіння, знехтувавши благословіннями гріховного світу. Ми бачимо, що ці два царі, Мелхіседек, він уособлює собою Христа, він уособлює собою Сина Божого, який став нашим священником, і через це дав нам велике благословіння. І ми бачимо Содомського царя, який є яскравим уособленням цього світу, яскравим уособленням людини, яка живе пожадливостями цього світу і має можливості благословити цими пожадливостями, якщо можна так виразитися. І ми бачимо про те, що Авраам, він, зростаючи у вірі, він рішуче знехтував життям, яке пропонує йому цей світ, і обрав благословіння, яке дає Господь. І в цьому є для нас такий важливий урок. Серед нас зараз є таке явище, яке називається світське мислення. Світське мислення – це таке мислення, яке притаманне людям цього світу. Світське мислення – це мислення, при якому для людини має значення лише те, що важливе тут на землі. Коли людина живе, шукає і прагне тих речей, які мають значення, але мають значення лише тимчасове, які мають значення лише в зв'язку з життям на землі. Дивіться, Бог зробив нас такими, що ми здатні відчувати фізичні задоволення, тілесні задоволення. Бог нас такими створив. Бог створив нас тими, хто можуть відчувати значимість чого-небудь. Бог нас створив людьми, які можуть відчувати задоволення душею. Бог створив нас. Бог створив нас для того, щоб ми могли знаходити радість та задоволення в ньому. Але коли Адам згрішив, гріх викривив нашу природу, і людина почала шукати задоволення в земному. Людина почала шукати задоволення в тих речах, які хоча й мають значення, але мають значення лише для життя на землі. Так людина почала прагнути тілесних задоволень, людина почала шукати матеріальних благ, людина почала шукати е, душевних задоволень, шукати відчуття власної значимості, шукати визнання серед інших людей. І через це в життя людей прийшло велика кількість гріхів. Але Бог не створював нас для цього. Бог не створював нас для того, щоб ми жили речами, які мають значення лише тут та зараз. І тому, коли ми бачимо Божого Сина, ми бачимо, що Він, прийшовши на хрест, Він приніс себе в жертву. Він став для нас і жертвою за наші гріхи, і тим священником, який приносить цю жертву, який примиряє нас з Богом. І коли ми подивимося на ті речі, які Христос дав нам через хрест, ми побачимо, що всі ці значення, всі ці речі мають важливе значення не лише на землі. Всі ці речі, вони мають вічне значення. Через хрест Бог дарував нам прощення гріхів. І багато людей, які мають світське мислення, вони дивляться на цю річ і нехтують нею. Вони думають, ну яке значення з того, прощені мої гріхи чи ні? Чи залежить від цього кількість е, моїх грошей? Чи залежить від цього визнання мене серед людей? Не залежить. Але одного часу всі ці речі, вони втратять значення. Втратить значення визнання людей, втратить значення тіло з його задоволеннями, втратить значення власна значимість, яка була на землі. І тоді, коли людина переступить порог вічності, прощення гріхів матиме велике значення. Але сьогодні в очах світської людини прощення гріхів не має великого значення. Через хрест Бог дарував нам всиновлення. Бог взяв нас, викупив і зробив нас своїми синами і дочками, зробив нас своїми дітьми. Для людини цього світу всиновлення Боже, воно не має значення.
Воно не додає людині визнання в світі, воно не приносить людині якихось, якогось тілесного чи душевного задоволення, якщо ця людина не відроджена. Але для, для віруючої людини всиновлення має значення. І тут на землі, і там у вічності. Це всиновлення, воно буде завжди з нами. Воно дасть нам право перебувати в Домі Божому. Христос дав нам доступ до Бога. Христос дав нам бути в присутності Божому. Але для людини цього світу присутність Божа нічого не значить. Але ця річ має велике значення і тут для життя на землі, і там у вічності. Одного разу Біблія говорить про те, що небо згорнеться, як книжний свиток, і земля, і всі діла на ній згорять. І тоді можна буде знаходитися лише в присутності Бога. Але гріх не дозволить мільйонам людей знаходитися в присутності Божій. Бог через Христа дарував нам вічне життя. Бог через Христа дарував нам силу долати гріх. Але для людини світу цього, для людини, чиє серце викривлене гріхом, всі ці речі пусті, вони не мають значення. Коли ми сьогодні говоримо з невіруючими людьми і розказуємо їм про прощення гріхів, розказуємо їм про всиновлення, розказуємо їм про присутність Божу, розказуємо їм про вічне життя, люди слухають нас і не чують для себе чогось корисного, тому що вони є світськими людьми, тому що вони є невідродженими людьми. І тому ми знову і знову зосереджуємо своє серце на Христі, зосереджуємо своє серце і всю увагу своєї душі на тому, що Божий Син, Він зробив для нас, пішовши на хрест. Пішовши на хрест, Син Божий відкинув тілесні задоволення і обрав страждання. Він страждав більше, ніж страждала будь-яка людина в світі. І він ці страждання обрав. Це був його вибір. Ми бачимо, що Христос відкинув визнання людей. Хрест був місцем, де Син Божий був в очах людей посоромлений більше за все. І Син Божий, який міг мати повноту визнання серед людей, роблячи різні дива й знаміння, він відкинув визнання людей. Він відкинув ті речі, якими живе зараз цей світ. І він набрав сором. Він відкинув матеріальні блага, і він збіднів раді нас. Навіть на хресті його одяг ділили між собою солдати. І він обрав цей, цю долю, він обрав хрест.
Він обрав, відкинувши власну значимість для того, щоб підняти значимість Бога в очах людей. Все, що обрав Христос у своєму житті, це те, чого люди уникають, це те, чого люди не бажають. Але Христос обрав все це для того, щоб дарувати нам велику благодать, для того, щоб дарувати нам прощення гріхів, Він був огорнутий нашими гріхами. Для того, щоб дарувати нам всиновлення, Син Божий був відкинутий Богом. Для того, щоб дарувати нам сьогодні присутність Божу, дати нам можливість бути в Божій присутності. Син Божий був відкинений від Бога. Бог огородився від нього, і він говорив: «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?» Ми бачимо красу Христа, який пішов на хрест для того, щоб стати для нас цим Мелхіседеком, для того, щоб стати для нас тим священником, який благословить нас не земними, а небесними благами. Він став для нас тим, бачачи кого ми можемо зростати в вірі. Коли я дивлюсь на хрест, я бачу справжню цінність небесного. Я бачу справжню значимість прощення гріхів. Коли я дивлюсь на хрест, як Син Божий був покараний за мій гріх, тоді я бачу значимість того, щоб гріх був знятий з мене. Тому що якщо мій гріх залишатиметься на мені, одного разу я буду так покараний. Коли я дивлюсь на хрест, я бачу значимість присутності Божої, тому що одного разу кожна людина, вона предстане перед Богом, і її гріхи назавжди відділять її від Божого обличчя. І ми бачимо цю благодать, і Христос, Він прийшов у цей світ, і Він пішов на хрест для того, щоб я мог жити і жити, насолоджуючись той благодаттю, яку Він мені дарував. Жодне задоволення світу не матиме значення у вічності. Жодне задоволення світу, воно не збудовуватиме мене, воно не наближатиме мене до Бога. Тілесні задоволення не наближають мене до Бога, а віддаляють. Тому що Божий шлях для мене полягає в вподобленню до Сина, а Син Божий не обрав тілесне задоволення. Шукання значимості серед людей, можливо, і дарують комусь із людей радість, але вони не наближають мене до Бога. Вони не роблять мене подібним до Христа, тому що Син Божий, Він відкинув значення, значимість серед людей. Він відкинув визнання людьми для того, щоб прославити Бога, для того, щоб наблизити мене до Нього.
У цьому слові, яке ми сьогодні читаємо, є важливий заклик до кожного з нас, важливий заклик до мене. Я покликаний Богом через Христа приходити до Нього та жити благодаттю в Ньому. Я покликаний щодня дякувати за прощення гріхів. Я покликаний щодня насолоджуватися присутністю Божою. Я покликаний щодня насолоджуватися усвідомленням того, що Він є мій батько. Виберіть сьогодні час, зупиніться на хвилинку від своїх справ і просто проведіть час в тому, щоб називати Бога батьком, для того, щоб відчути задоволення і ту благодать, яку дав нам Христос, мати право не просто назвати Бога батьком, а назвати Бога батьком, тому що Він є нашим батьком. Давайте сповнювати своє серце усвідомленням тієї благодаті, яку Бог дарував нам в Христі. Цей уривок також має значення для тих людей, які ще не примирилися з Богом. Одного разу всі ті речі, які ви обираєте, втратять своє значення. Одного разу всі ті речі, заради яких ви відкидаєте сьогодні Христа, ви відкидаєте Його заклик, вони втратять значення, і ви усвідомите їхню марність, їхню пустоту. Але і сьогодні Божа благодать, вона закликає вас, закликає вас подивитись на хрест, закликає вас, дивлячись на хрест, побачити, яку велику благодать Він має для вас, і прийняти Його, прийти до Нього, визнаючи свої гріхи, для того, щоб мати всиновлення, для того, щоб мати прощення, для того, щоб бути в присутності Божій, насолоджуватися нею, жити нею щодня. Нехай в цьому прославиться Боже ім'я. Нехай сьогодні розмірковання над Євангелієм, воно допоможе вам зробити цей вибір. Амінь.